Вітаю вас у третьому модулі. У ньому ми поговоримо про математичні головоломки. Це задачі з ігровими елементами, які розвивають в дітей кмітливість та нестандартне мислення, а також математичні навички, вчать рахувати, проводити арифметичні дії з цифрами, використовувати теореми і факти. Тож, починаємо! Математичні головоломки – це важливий інструмент для вчителя. Мета таких розважальних задач – захопити та зацікавити дітей на перший погляд складною математикою. Завдяки цікавому змісту і нестандартному сюжету вони вмикають увагу школярів і заохочують поглянути на завдання інакше. Головоломки – це своєрідна точка входу в математику, яка відкриває предмет по-новому. Про математичні головоломки багато писав Мартін Гарднер у своїй книзі «Математичні ігри». Сьогодні розглянемо кілька математичних задач, які можна використовувати на уроках як розминку. Задача перша. У ставку ростуть лотоси. За одну добу кожен ділиться навпіл, тобто замість одного з'являються два. В наступну добу аналогічно. Два лотоси діляться навпіл. Через тридцять діб ставок повністю покрився цими квітками. Запитання: на який день озеро наполовину заповнилося лотосами? Відповідь не складна. Потрібно лише уважно прочитати умову та спробувати змоделювати процес із кінця. Якщо на тридцятий день ставок повністю вкритий лотосами, то логічно, що на двадцять дев'ятий квітами буде заповнена його половина. Чи не так? Наступна задача. Данило пропустив ліфт і вирішив пробігтися додому сходами. Третього поверху він дістається за одну хвилину. Скільки часу знадобиться хлопцю, щоб піднятися на дев'ятий поверх за умови, що бігтиме з однаковою швидкістю? Часто учні не знають, з чого почати вирішувати цю задачу. А потрібно лише уявити, як рухається Данило. Між першим і третім поверхами два прогони, а між першим та дев'ятим – вісім. З цього випливає, що хлопцю знадобиться чотири хвилини.
І остання, третя задача про підступного директора ліспромгоспу. Ліспромгосп планує вирубати ліс. Проти цього активно виступають екологи. Директор господарства всіх заспокоює. В нашому лісі дев'яносто дев'ять відсотків сосен, а після вирубки тільки сосен. Їхня кількість становитиме дев'яносто вісім відсотків від усіх дерев. Яку ж частину лісу збирається вирубати ліспромгосп? Тримаємо в голові, що кількість не сосен залишається такою ж, але їхня частка збільшиться з одного відсотка до двох. Давайте назвемо інші дерева, тобто не сосни, наприклад, дубами. Перед вирубкою дуби становлять один відсоток від усіх дерев, а після складатимуть два відсотки. Це означає, що загальне число всіх дерев зменшиться вдвічі. Відповідь: ліспромгосподарство збирається вирубати половину дерев. Тобто, знаючи математику, можна врятуватися від пасток шахраїв. Попри всю легкість та розважальний характер, ці задачі залишаються математичними і розвивають в учнів алгоритми мислення. Блез Паскаль казав, предмет математики настільки серйозний, що не треба втрачати можливості зробити його хоч трошки цікавим. У наступному відео ми поговоримо про математичні фокуси. Залишайтеся з нами!